В рамках робочої групи «Прозорість та підзвітність» при Черкаській О В А було здійснено моніторинг виконання робіт в місті Умань на пошкодженому будинку. Було проаналізовано роботи, які виконано підрядником за тиждень, який минув. Зараз можна констатувати, що домовленості щодо початку виконання робіт з демонтажу пошкодженої секції, скажімо так, справдилися, і підрядник почав демонтаж першої секції будинку. Вже верхні панелі перекриття були демонтовані. Підряднику, як зазначалося, озвучений термін демонтажних робіт до трьох тижнів, що ми будемо і надалі контролювати та продовжувати свою роботу в цьому напрямку. Також слід додати, що на даний момент вже прийнято рішення щодо виділення коштів в цьому році на фінансування даного об'єкту, тому на даний момент чекаємо оприлюднення рішення щодо передачі даних коштів до військової адміністрації.